Горизонтальна тяга з вузьким хватом. Сідаємо в тренажер, він у вас може бути різний, може кріплення бути трошки вверху, внизу, не суть важно, різне тільки навантаження буде. Ножки трішки зігнуті в колінах, сильно не згинайте, бо скоротите амплітуду руху. Спинка ідеально рівна, але коли розтягуєте, подаєте плечі і лопатки вперед, тим самим максимально розтягуєте свою спинку. Коли тягнетесь вперед, лікті можете давити трошки в сторону, тим самим ви не загубите спину і не розкинете повністю руки. Бо якщо ви повністю розслабите руки, вставите ліктьові суглоби, ви розслабите спинку. І рух буде тільки в активі, в негативі не буде утримання. А ми працюємо і в актив, і негатив. Тобто розтягуємо лікті, залишаємо трішечки зігнуті. Далі ми робимо легкий прогиб в грудному відділі, ваша грудна клітка тягнеться назустріч рукоятки, рукоятку тягнете під груди, ближче до пупочка. Плечі тягнуться вниз і назад, тобто лопаточки стягуємо вниз. В нижній точці, тобто коли до кінця стягуєте, зводите по максимуму лопатки, але не розслабляєте, повільно розтягуєте вперед.